Нещодавно Катерина публікувала такий пост з відсилкою на те, що вам дуже часто пишуть хейтери стосовно віку. Мовляв, того, що ви виглядаєте як батько і донька. І Катерина це так обсміяла, що, мовляв, пишіть і далі такі коментарі. Як взагалі ви реагуєте на такі коментарі? Чи вони вас чіпляють стосовно великої різниці вашої у віці з Катериною? Чи ви вже настільки до цього звикли і насправді стосовно віку ні в побуті, ні в житті ніяких проблем немає?
Звичайно, я звик вже до цього всього, і дійсно пишуть, що тільки може бути і там і батько, і дідусь, і прадідусь, і що тільки, що тільки не може бути. Ну, я практично не читаю цього. Якщо десь навіть випадково бачу, намагаюся навіть не читати. Тільки початок і розумію, про що далі, і, ну, і виходжу з цього всього. От. Ну, я, я звик, нічого страшного, вважаю, в цьому немає. Вже в світі є дуже багато а, аналогічних прикладів, так, де, де ще й старші. У нас різниця двадцять дев'ять з чимось років, майже тридцять, не, не повний, два, трошки. двадцять вісім з половиною. О, дружина підказує, двадцять вісім, ну хай буде двадцять дев'ять, щоб було по-чесному. От, ну, так як я шістдесят п'ятого року, Катя дев'яносто четвертого, то двадцять дев'ять, типу. Звик, дійсно звик, і дійсно намагаюся не реагувати ніяк, адже, знаєте, Бог все бачить, Бог все розсудить.